Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. Під час серіалу «Гра престолів» Тіріон Ланістер швидко став фаворитом серед шанувальників, завоювавши їх своєю дотепністю, дружелюбністю та готовністю зробити дурня, коли він вважав це за потрібно, що було досить часто. Але кілька ключових моментів у серіалі змусили шанувальників почати спекулювати про справжнє походження Тіріона Ланністера. Багато хто прийшов до висновку, що він насправді був сином божевільного короля Ейріса Таргарієна. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Існує теорія про те, що Тіріон насправді син не Тайвіна Ланністера, а Ейріса II Таргарієна. Король Ейріс сам нещасливий у шлюбі, але часто змінював коханок, зокрема серед фрейлін, зацікавився Джоанною Ланністер ще до заміжжя. Ходили чутки, що Джоанна ще в 259 році під час коронації Джехейріса II віддала свою цноту Ейрісу, а не Тайвіну. У всякому разі відомо, що під час весілля Тайвіна з Джоанною в 262 році король особисто керував церемонією на весільному бенкеті і напився і скаржився на відміну права першої ночі, а також допускав якісь вільності при роздяганні нареченої на проводах до спальні. Дізнавшись про народження Джеймі та Серсеї Ланністерів, Ейріс сказав: «Здається, я одружився не з тією жінкою». Сір Барістан Селмі у відповідь на запитання Дейнеріс Таргарієн, чи любив її батько когось і з ким би одружився, якби на те його воля, розповідав про Джоанну Ланністер. Принц Ейріс у молодості він захопився однією жінкою зі скель Кастерлі, двоюрідною сестрою Тайвіна Ланністера. Коли вона йшла заміж за Тайвіна, на весільному банкеті ваш батько занадто багато випив і чули, ніби він заявив, мовляв, як шкода, що в наші часи скасували право першої ночі. Це, звичайно, був просто п'яний жарт, але Тайвін Ланністер був не такою людиною, яка могла просто взяти і забути подібні слова, або вільності, які ваш батько дозволив собі під час проводів молодих до спальні. Ейріс також бачився з Джоанною Ланністер у 272 році, коли вона із шестирічними близнюками приїхала на турнір на честь десятиліття сходження короля на залізний трон. Під час турніру стався цікавий інцидент, який увійшов до хроніки. Король, перебуваючи у неабиякому підпитті, поцікавився у Джоанни: раз та годувала дітей сама, то чи не потворні нині ваші груди, колись такі високі й гордовиті?
Питання дуже повеселило суперників лорда Тайвіна, які завжди раділи його приниженню і посоромленню, а леді Джоанна була ображена. Наступного ранку Тайвін Ланністер хотів навіть повернути ланцюг правиці, але король відмовився прийняти його відставку. Та ідея, що Тіріон справді не син Тайвіна, добре пояснює огиду, яку лорд Ланністер живить до карлика. Тайвін кілька разів прямим текстом каже, що вважає, що Тіріон йому не син. За людськими законами ти маєш право носити моє ім'я та мої кольори, оскільки я не можу довести, що ти не моя кров. Боги, щоб навчити мене до смиренності, прирекли мене дивитися, як ти носиш на собі гордого лева, герб мого батька, діда та прадіда, казав Тайвін Ланністер. Щоправда, це ставлення Тайвіна до Тіріону змінюється під час розповіді то в один, то в інший бік, і він часто називає Тіріона «мій син». Тож репліку «ти мені не син» Тайвін також звертав і до Джеймі Ланністеру після того, як той відмовився покинути столицю і одружитися з Маргері Тірел. Багатовікове кровозміщення Таргарієнів не могло не призвести до появи в їхньому роді не тільки безумців, а й фізично неповноцінних дітей, таких як Тіріон. Відомо, що в будинку Таргарієнів з'являлися на світ мертвонароджені виродки з драконячими ознаками, як син Мейгора Таргарієна і Костейн, що нібито народився безоким і з невеликими крилами. Донька Рейніри Таргарієн Вісенья, яка мала короткий і товстий лускатий хвост, або Рейго, мертвонароджений син Дейнеріс Таргарієн і Кхала Дрого, також володар луски, хвоста та крил. Однак і Тайвін з Джоанною були двоюрідними братом та сестрою. У Тіріона волосся не золоте, як у інших Ланністерів, і різномасні очі, одне зелене, як у матері, друге чорне. Це друге око шанувальники теорії розглядають як темне пурпурове. Гетерохромія була також у Аліси Таргарієн і незаконно народженої дочкою Ейгона IV Шири Морської зірки. Також, подібно до Таргарієнів, Тіріон на диво одержимий драконами. Він пам'ятає на пам'ять книги про них та з дитинства уявляє себе вершником на драконі. Щоправда, треба пам'ятати, що Куейта пророкує Дейнеріс поряд із драконом, що скоморошив пришестя лева, а ніхто краще за Тіріона на цю роль не підходить. Тоді як драконом скоріше можна вважати юного грифа. Таргарієнство Тіріона з погляду шанувальників цієї теорії посилює його позицію як однієї з трьох голів дракона, згаданих у передбаченні будинку безсмертних. Тіріон – один з найбільш значущих персонажів саги, тож було б спокусливо ввести його до цієї тріади. Аналогічним чином ще однією головою багато читачів вважають іншого ключового персонажа Джона Сноу, який також у книзі підозрюється у приналежності до Таргарієнів. Мартін, щоправда, відповідаючи на питання читачів, говорив, що голови не зобов'язані бути Таргарієнами. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.